Шалом, це Славко. У нас третій день боротьби з вимкненнями коментів і знову Арестович. Чому Арестович? Тому що, перше, він такий природньо розумний, за що ви його не любите, і друге, він пройшов непогану школу в братстві. І тому він зрит в корінь, як ніякі шарії. Розумієте? Арестович – це Шарій для розумних, я би так сказав, і Бузіна для освічених. Він піднімає ті теми, на які насправді варто звернути увагу. Перша тема – це, ви знаєте, ротація. Друга тема – це ганення чергові на неправильну частину населення. Ну, мабуть, ви краще за мене в курсі. Українців черговий раз поділили, бо все, що може наша влада, це ділити українців на правильних і неправильних. Правильні тепер чекають на ротацію, а неправильні десь в Європі вимахують паспортами, вимагають консульських послуг. І ще якась частина ховається тут в Україні. Ті, у кого нема грошей і хоробрості перепливти Тісу, вони ховаються тут. Цим я найбільше співчуваю, бо вони поводяться по-справжньому, по-спортивному, як дичина, як євреї в Другу світову війну, розумієте, в генерал-губернаторстві. Вони ховаються тут. Це викликає повагу, така спортивна поведінка, чесно сказати, і розуміння. І всім їм, знову ж таки, як євреям, запропоновано за скільки там, за 2 чи 3 місяці з'явитися з документами і зареєструватися в комендатурах для последующей отправки на восток. Ну, ви знаємо за Ванзейську конференцію, значить. Про що це все говорить? І тут Арестович правильно піднімає питання, що буде з оцим розподілом громадян на сорти. У нас тут і так уже давно все поділено на сорти, як ви розумієте. Тільки невдалі діти прокурорів стануть прокурорами, бо вдалі підуть діти вдалі. Тільки невдалі діти депутатів лишаться українців, вдалі підуть далі. Що нашій владі з еміграції? Наша влада сприймає українця як те, що з нього можна щось поиметь. А що ти поимеешь с уехавшего украинца, кроме квартплаты? На переводах теж уже народна система, слава Богу, працює не гірше, ніж як у пакистанців народна система переведення грошей. Я ще з нею не стикався, але з народним імпортом я вже стикався. Я скажу, що дуже непоганий народний імпорт працює у нас. Ясно, що їх можна тільки обмежити. Чому? Чому влада цього поки що не робить? Бо що влада, перше, дурна, друге, корумпована, і третє, це вона мислить за категоріями «умри завтра, умри сьогодні, щоб я умер или убежал завтра». Це розумно.
Ми не Сталінський союз. У нас нарисувались чергові кілька мільйонів діпістів, переміщених осіб по війні. Що ми з ними будемо робити? В першу чергу нам не треба відновлювати Дніпрогеси. Все це відновлюватимуть турки. А наші облизувати як ремонтували квартири, так і будуть. Всі оці великі шматки дістануться. Гроші ясно кому дістануться. В сенсі я не знаю. А виконувати всі ці грандіозні роботи з відновлення, з побудови нової України будуть турки, ймовірніше за все. Так що робочі руки нам не потрібні. Грошима сніг особо не сорвеш, ну хіба що на взятках на консульських послугах, ну я не знаю, як ця тема буде працювати. Переваги українського строю нам доводити сенсу нема, тому що ви самі знаєте, що йде соревнування, де лучше. Є три можливо, є три позиції соціальні і географічні. Найнижча, найідейніша частина тут, ті, кому не повезло втікти, або ті, хто не бажають тікати, або ті, кому ліньки тікати, або ті, хто зробили свій вибір осмислено, або мовити, нові українці. Українці війни і повоєнного, ті, хто все це на собі винесли, ті, хто ховалися або воювали тут. Це одна нація. Їй плювати на те, що на Заході краще, ніж на Росії, а на Росії навіть на окупованій краще, ніж в Україні. Ці аргументи на нас не діють. З цілого ряду причин. Розумієте, я прекрасно знаю, як добре жити зараз в Копанях, але мене туди не затягнеш ніяк. Так само возити чемодани з Португалії я вже своє відвозив, мені сюди присилали гуманітарку посилками, як борцу з режимом. Тому я оце тягати чемодани з гуманітарним шматтям з Португалії я не буду. Як я дивлюсь на соціальний зріст, дружини військовослужбовців ремонтують квартири. А силовики, які не потрапили на фронт, вони купують нові квартири, себто вони на порядок вище піднялися. Але мені на це вже, чесно сказати, плювати. Я о душе думаю і о том, як листя розквітає. Розумієте, мені хочеться насолодитися природою. В останні свої роки я, здається, що я велику жадібність українську в собі переміг, а може і не мав. А маленьку українську я трохи задовільняю, розумієте, ви мене рятуєте, відверто сказати, живу коштом вашого милосердя, і я сподіваюся, що не зловживаю. Так от, що нам і державі з тих українців, які поїхали, вони зробили свій вибір. Більшість, от як жінки, Ася каже, що жінки правильно поїхали, знайдуть собі там чоловіків, поодружуються, почнуть нове життя. Це Наташки, ну розумієте, раніше турки вивозили, а зараз потім Наташек вивозили в Єгипет, а зараз хто вивозить? Зараз самі треба себе вивезти, самі себе продати в нове родинне рабство. Це їх вибір, і ми маємо це підтримувати.
Они Распространяет украинскую нацию во всем мире.
Да. Генофонд.
Да.
Оздоровляють людство, не дають людству остаточно. І потрібен обмін крові, як це не дивно, як би це підозріло нацистськи не звучало, потрібен обмін крові. Чоловіки, які втік, розумієте, Україні насправді треба позбавитися від значної чисельності населення. Велику допомогу нам зробив Путін. Він багато перебив вати на Сході, багато вати на Сході української вигнав, вона там сидить, скиглить за Путіна. Якщо зараз росіяни ще полегшать набуття російського громадянства, ще дадуть якісь плюшки, але ж нам треба боротися з цим от подвійним, щоб не було в українців, щоб у росіян нових не лишалось українських паспортів. Нам треба з цим щось робити. А влада, розумієте, то, що почали відшивати закордонних українців, це один крок, але це робиться безсистемно, бездумно, злодійкувато, як і все в Україні. Вони сподіваються, що хтось звідти повернеться, щоб тут за них померти. Ні, ви оголосіть весь список, оголосіть посади, які можна зайняти, оголосіть офіційно, скільки за це треба дати. Перетворіть державу, розумієте, щоб... Ну, от ви зараз 15 тисяч щасливців в погранвійська, але ж не всім же довірять Тису боронити. Правильно мені пишуть, що далеко не всіх допустять до Тиси. Так що, ну, ви ж теж не дуже дурієте, мої любі. Ви не хочете зробити корумпованість і сутність нашої держави явною. І це відштовхує, тому що не у всіх є знайомство, не у всіх є стільки грошей. От чому з медициною все вирішилося? Як жертва української медицини? А знаєте, чому вона стала явною і платною? Всі проблеми тої медицини, що нас переслідували весь час, кому сколько дать, как на кого улыбнуться, кому от кого позвонить. Ясно, що приходять позвоночники, я сам бачив, на чверть дешевше пузани приїжджають в клініку, бо їх члени-основателі їм написали на четверть дешевле. Повірте мені, я переживу, що хто-то передо мною ущемився в очередь на четверть дешевле. Виглядає, що роблять все одно всім однаково. А то, що йому пузану на Мерсаке нужно сэкономить 12 тисяч гривень, ну це його така українська натура, що я можу сказати. І от усіх оцих російськомовних українців треба ізбавитися. Путін їх не смог убити, загнали за границю. Наш МІД, наш консульські послуги мають доконати. Ми маємо зайвих людей з українців викреслити. Це жорстоко, це негуманно, це не сучасно. За це нас піддаватимуть критики, як, можливо, і цей мій сюжет піддадуть репресіям. Але з зайвими українцями щось треба робити. Їх треба повикреслювати із списку українців, тому що українська нація має бути переформатована в першу чергу викреслити слід нашого брата Арестовича, яким би свіжим український паспорт у нього не був, якими б ничками він би не користувався. Я б ще і Залужного викреслив. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.